двадцять восьмого червня українці відзначають День Конституції України. Це основний закон нашої держави, в якому закріплено правові закони України. В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Конституцію країна має, кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Що ж, щось хочеш купити чи хочеш продати, права і обов'язки маєш ти знати. Незнання закону тебе не звільняє, Конституція спокій твій зберігає. Для кожного в неї існує закон, хоч бідний ти, хоч маєш мільйон. Маленький, дорослий, різниці немає, вона усіх перед собою рівняє. Для діток окремий розділ в ній є, закон для найменших в ній постає, що можна малятам, на що мають право, а за що сурова буде розплата. Що можна робити і що треба знати, треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгортаєм, права всіх діток скоріше вивчаєм. Діти усі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись, на повноцінне смачне харчування, якщо захворів – на лікування. Всі мають право на любов і родину, на захист у лиху годину, на інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. Але, окрім прав, і обов'язки мають. Часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись, батьків поважати, слухняними бути, здоров'я міцне слід маляч, малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаєм, День Конституції ми відзначаєм, державне свято ми не забудем. Ми, українці, були, є і будем.